Коли ми подивимося з вами на статус Української православної церкви, вона чітко обмежує себе таким терміном, як повна самостійність та незалежність, оскільки питання автокефалії, воно є нечітким і не відображає реального статусу наповнення того, що має сьогодні Українська православна церква. Крім того, ми ще згадали таке поняття, як томос. Томос з грецької мови перекладається як грамота. Відповідно, ми можемо сказати, що дійсно Українська православна церква має свій томос. Цим томосом є грамота, дана їй ще у 1990 році. Якою мовою буде називатися цей документ, насправді не має значення. Коли ми подивимося навіть на церковну історію, то подивимося, що такі документи могли називатися по-різному. Іноді це були акти про дарування автокефалії, іноді це документ називався «Соборне діяння». Коли ми поглянемо на історію стародавніх церков, то навіть побачимо, що там взагалі було ні томосів, ні грамот, ні діянь, ні актів. Там було просто рішення собору, яке проголошувало те, що одна церква або інша є незалежною і повноправною в своєму внутрішньому управлінні. Тому насправді можемо сказати, що не лише томос може надавати статус незалежності певній церкві, і не лише з такою назвою.